Привіт, Світлана! Твій нумерологічний розклад готовий з індивідуальною психоматрицею, яка зроблена особисто по твоїм запросам. Дата народження 18.02.1989 рік. Це енергія Марсу. Також рік народження теж енергія Марсу і твоє прізвище теж енергія Марсу і по батькові. Що я можу сказати взагалі? Маєш енергію допомоги. Твій дар проявляється в умінні підтримувати, навчати та організовувати інших людей. Ти можеш бути чудовим наставником, керівником або координатором, що об'єднує людей в одну команду. Інтуїція та чутливість – це твоя суперсила, яка, в принципі, тобі допомагає, але також може руйнувати тебе. Завдяки числу двійки, яку ти маєш в місяці народження, добре відчуваєш людей, підвищене співчуття. Саме ця якість твоя, саме ця інтуїція не дає тобі навчитися говорити «ні» в допомозі. Коли людина до тебе звертається за допомогою, ти кидаєш туди всі сили, всі ресурси, щоб допомогти цій людині. Але це є дуже великою помилкою, тому що з цими ресурсами, які ти втрачаєш на людину, яку ти тратиш на людину, ти втрачаєш саме свої ресурси. Як правильно розпоряджатись своєю енергією, ми про це поговоримо далі. Тому що ти повинна допомагати, але повинна допомагати правильно. Ти лідер, але твоє лідерство повинно проявлятися через мудрість. І, в принципі, ти лідер з нормальною самооцінкою, тобто ти можеш здорово повести за собою людей. Ти лідер, який вміє робити лідерів. Тому що в тобі дуже багато цифр 9, саме вони додають тобі твою силу волі, харизму, енергію. І ти повинна вміти керувати, і ти, мені здається, що повинна займати якісь керівничі посади або мати свій бізнес. Вмієш бути стратегом, створювати команду, ділитися досвідом своїм, вмієш передавати знання і надихати іншим. Також вмієш виявити сильні сторони і сказати про це людині, тобто повисити людині самооцінку. Така.
Так, маєш глобальне мислення, вмієш реалізувати себе в сфері навчання, наставника, стратегічно плануєш та організовуєш. Так, число 9, взагалі дев'ятки твої, це говорить мені про те, що ти маєш величезний потенціал, але твоя енергія повинна бути спрямована на правильне русло. Що, якщо ти не розкриваєш себе духовно, є ризик вдатися в крайнощі. Або ти руйнуєш цей світ, руйнуєш свій світ, людей, свою родину, або ти рятуєш всіх. Для цього, щоб не було крайності, або я всіх рятую, спасатель, все віддаю, всі свої сили на рятівництво інших людей, або я просто руйную світ, руйную свою родину. Щоб такого не було для балансу, тобі треба берегти, розвивати постійно духовний розвиток. Це якісь практики, і про це ми поговоримо пізніше. І я би так би сказала, що духовний розвиток має стати твоєю основою, тому що завдяки йому ти зможеш зібрати себе докупи і посилювати свою інтуїцію, яка в тобі є. Тобто ти можеш за своїми емоціями, тому що іноді ти їх не контролюєш, можеш не відчувати, не працювати зі своїм даром, зі своєю інтуїцією. Дуже багато дев'яток я можу сказати ще про те, що ти являєшся помагатором, твоя сила в служінні іншим. Але тут важливо контролювати себе, віддаючи енергію без міри, ти втрачаєш свої ресурси і ускладнюєш свою реалізацію. Тому де ти можеш, як ти можеш служити людям, як ти можеш їм допомагати, тому що це твоя основна задача. Це створення команди, так як ти маєш стратегічне мислення, допомогу людям через поради, навчання або через організацію їхньої роботи, створювати умови для інших, створювати робочі місця для інших, передавати знання. Я маю на увазі, що іноді краще людині дати вудочку, нехай вона наловить риби, ніж накормити людину. Тобто корисніше буде їй просто дати вудочку, і нехай вона сама вчиться. Ось це твій є випадок. Тобі треба допомагати максимально правильно, тому що допомагаючи просто так, коли ти кидаєш всі свої ресурси на допомогу комусь, ти втрачаєш свою реалізацію. Тут ти повинна знати як закон. Тобто тобі потрібно пам'ятати про межі в допомозі, адже твоя схильність до самопожертви виснажує тебе та уповільнює твої цілі. Так, енергія місяця – це енергія саме 0,2, да, двойки, це теж енергія місяця, це говорить мені про твою прекрасну інтуїцію, ти вмієш слухати і чути людей, розумієш їхні потреби, розумієш також якісь події, які можуть трапитись. Ще хочу сказати, з 36 по 38 рік у тебе вступає в силу енергія твого року. У тебе йде оновлення твоїх енергій, і тут ти можеш, так як ти переходиш на новий рівень свого життя, тут міняються енергії, підсилюється твоя дев'ятка, тобто можеш змінювати професію взагалі в іншому напрямку або масштабувати свої дії, тобто тут ти будеш вже масштабуватися, розкривається повністю твоя інтуїція, починаєш класно працювати з людьми, можеш виступати як їхній наставник або лідер, тому що підсилюється твоя інтуїція. Тут тобі треба більше сосредоточитися на духовному розвитку, знову ж таки, це якоїсь інформації, прочитання, щоб ти могла бути наставником, да, для людей, тому що ти їх дуже класно відчуваєш, і ти повинна на цьому, да, от, так сказати, зіграти. І ще хочу сказати, що 24 рік для тебе був роком завершення, тобто всі невирішені питання, в принципі, вони, так сказати, вирішились, або ти все-таки знайшла на них відповідь свою. І 25 рік у тебе є роком на новаторство. Це означає, що ти можеш починати життя просто все заново. Але я тобі скажу проще, ти повинна або прибрати якусь свою стару звичку в 25-му році, або переїхати в якесь друге місце жити. Тобто цей рік повинен вступити щось нове. То це рік новаторства. Поміняти професію, почати якось масштабіруватись, працювати взагалі в другій сфері. Це твій 25-й рік.
Тому я тобі хочу сказати, зверни увагу на духовний розвиток, практикуй медитацію, йогу або робота з інтуїцією, тобто допоможуть саме вони тобі зберегти баланс між самопожертвою і реально ресурсною допомогою, здоровою допомогою. До речі, психосоматика, психоматриця, вона теж про це говорить, я її розберу пізніше. Так, бережи свої ресурси, допомагай іншим, але не через самопожертву. Реалізуй свій талант як мудрого лідера, тому що сама ти маєш лідерські якості і маєш цю мудрість. Твоя задача – розкрити свій потенціал і бути наставником, об'єднувати людей, допомагати їм розкритися, розвитися. Тому не бійся змін, не бійся закривати і менше заглядай в минуле. Минуле – це як твої уроки, які ти вже пройшла. Тобто на них зупинятися не треба. З них треба просто взяти якусь корисну інформацію на майбутнє. Так як ти людина служіння, ти повинна допомагати людям, але твоя задача допомагати правильно, щоб реалізувати свої цілі, не роздавати свої ресурси направо і наліво. Я вже говорила, що твоє служіння може проявлятися в створенні команди, наставника, давати класні поради, створювати робочі місця, ось створювати якийсь затишок, об'єднувати людей, але точно не допомагати матеріально, що ти там останнє від себе віддаєш, да, такого не повинно бути, тому що якщо ти будеш останнє від себе віддавати, останній свій час, якого в тебе немає, останні свої ресурси, неважливо, що це за ресурси, гроші чи речі якісь, коли ти це віддаєш, саме ти даєш Всесвіту такий дзвоночок, що мені це не треба, мені це все не треба. І, в принципі, ти цього і не отримуєш. Давай розберемо твою <clears throat> психоматрицю. Психоматриця мені дозволяє зрозуміти, що ти за людина. Тут це дев'ятки, це все дата народження, з чого вона состоїть, так сказати, і прізвище, ім'я по батькові, теж дев'ятки. Одна шестірка, двойка – це інтуїція. Тому те, що я проговорила раніше, ось, в принципі, дев'ятки за це відповідають.
Але психоматриця мені показує те, що ти лідерські якості маєш, енергетика, вмієш самовосстановлювати свою енергію, склонна до наук, дійсно вмієш навчатися. Три дев'ятки мені говорять за твою класну пам'ять, і ти нею то користуєшся, то не користуєшся, але в тебе пам'ять дуже суперова. Три восьмерки говорить про твою допомогу, про твою доброту. От саме тут навіть восьмерки тобі говорять, що ти прям склонна до самопожертви. Тут немає цифри, це відповідає ця цифра за удачу, але цієї цифри немає. Я не скажу, що ти, типу, неудачна. Ні, ні в якому разі. Це означає, що щоб була удача, просто треба працювати, треба робити кроки до своєї цілі. І таким чином, да, ти привлікаєш удачу. Тут теж немає цифри. Це говорить про те, що тобі треба займатися своїм здоров'ям самостійно. Це режим, харчування, спорт, фізичні нагрузки, всякі, да, дієти і тому подібне. Самостійно працювати над своїм здоров'ям. Тому що є люди, які просто самовосстанавлюються. Вони можуть, знаєш, там все життя прокурити, пробухати, і у них типа зі здоров'ям все огонь-огонь. То тобі треба займатися своїм здоров'ям, ну, там, чиститися, якось підтримувати фізично. Такі от моменти. Давай далі розберемо. Це говорить мені про твої таланти. Талантів в тебе безліч, ти їх повинна розкривати, і ти їх можеш розкрити завдяки своїй інтуїції. Але я знаю точно, що ти людина ближча до творчості. Мені говорить про це ось саме твоя ось ця мінус, да, от, що немає циферки. Також хочу сказати тобі пораду за духовність. Що я бачу? Ти людина, да, для тебе духовний розвиток, духовність, мораль, поняття, воно найважливіше. Не так важливо, от як матеріальний світ. Знаєш, типу, матеріально для тебе не так важливо. Ну, давай так своїми словами сказати, да, от близькість з партнером не така важлива, як з ним поговорити. Отут вам важливо, щоб ви з партнером були на одній хвилі, так сказати, тоді буде огонь-огонь пара.
Так, а це відповідає за матеріальність. Ось навіть наглядно ти можеш побачити, що тут, да, от, 7 цифр, а тут тільки 2. Тобто матеріальний світ не такий важливий. Він важливий, але не такий, як духовний. Але я тобі хочу теж сказати, що не сильно вдавайся до секти, служіння Богу, таких ось там старовірів і тому подібне. Не сильно вдавайся, тому що є схильність прям вступити в служіння, прям, знаєш, типу в секту, ось такі моменти. Ну, просто треба мати баланс. У тебе життя повинно, да, от, мати баланс везде. От. Також хочу сказати тобі за твої фінанси, да, де твої гроші, так сказати. Ну, як їх заробити, це інтуїтивно, це наставництво, да, от, і лідерські якості, яка можеш надавати робочі місця, в тобі цієї енергії достатньо. Але я хочу сказати, що твої гроші, да, саме вони до тебе поступають тоді, коли ти тримаєш все в дисципліні. Це мені говорить за ось цей рядок, який повністю пустий, без цифр. Тобто тут треба тільки дисципліна. Там зранку, наприклад, зарядка постійна, або пробіжка, або регулярно ходити в зал. Не знаю, започаткувати якусь традицію для свого тіла. Те, що буде виробляти в тобі дисципліну. Саме через дисципліну вирабатування до тебе будуть йти енергія, оця гроші. Спорт, правильне харчування. Я не можу тобі сказати конкретно, тому що ми з тобою навіть не знайомі. Але я точно знаю, що започаткувати якийсь ритуал для свого тіла. Так як ти людина-помагатор, більше духовна, тут, звісно ж, така філософська йога буде прям ідеальна. Ну, тут ти навіть можеш вирости в філософській йогі, бути наставником, інструктором, тому що в тобі дуже багато цієї енергії. Хочу сказати за твою здорову самооцінку, але іноді вона буває завищена. Ну, але це нормально. Я вважаю, що справжній майстер повинен мати нормальну самооцінку, навіть якщо вона завищена, це нормально. Так, я дуже сподіваюся, що цей розклад тобі в чомусь допоміг. Я тобі дуже вдячна за довіру, твою психоматрицю і документ Word, те, що я проговорила, я тобі його скину теж в Телеграмі разом з цим відео. Па-па!